Коротше, він перший будується, він має десь 10 хвилин, щоб щось побудувати, якусь хату. Показати мені, що і як. Я буду дивитися, а потім я побудую за 10 хвилин свою хату. Ого, дивіться, тут купа всього є. Що хочеш, то будуєш. Я ще собі помалюю другий колір, якщо то можеш. Диви, яка зараз вийде файна хата. То ніби сходи до гори. Можеш залізти на дах і йти до гори. Так, з цього боку, напевно, таке саме буде.
Це що таке пічка?
Угу.
Пічка коло ліжка собі файно тепло буде в зимі. <laughs> Одно вікно розбив. А, тут драбина, напевно, буде. Драбина чи ні? І там вихід на другий поверх.
Так.
Але тобі там треба підлогу якусь зробити, чи ти на дах будеш вилазити?
А, я
Я поняв, я поняв, поняв.
Грубе.
Ні, ставимо.
Це грубе.
Я поняв. Ні, ставимо грубе.
А то.
Знаєш, що я забув? Я забув двері зробити. А в мене буде вхід через другий поверх. Дивись, крутезна хата вообще.
це круто.
А тобі що, навіть не потрібно швидко бігати?
А наш? Я нікого не тікаю. Крута хата, дивись.
Все, заїжджай.
Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Minecraft. Граю сьогодні Minecraft з Віталіком. Він мене зараз навчить будуватися.
Да.
Коротше, він перший будується, він має десь 10 хвилин, щоб щось побудувати, якусь хату. Показати мені, що і як. Я буду дивитися, а потім я побудую за 10 хвилин свою хату. Ого, дивіться, тут купа всього є. Що хочеш, то будуєш. Зараз подивимось, що він таке набудує. А я таку хатегу збудую, що капець. Яйця все з дерева.
Зроблю з дерева. З дерева.
А сходи якісь. О, сходи, тут капець файно можна будувати. Я собі зроблю паркан, щоб вночі до мене ніхто не заходив. Всякі оці. Отут на цій території будеш будувати? Коло води. Ага, то ти забираєш траву. Все, я понял. Це вже хата тут буде?
Угу.
Дубові дошки. <laughs> З дуба буде хата. Велика? Я собі одну кімнату зроблю, мені стає. Двері, кімната. Може, ще другий поверх зроблю вихід на балкон. А двері? А, є двері. Нічого собі, дві. Все, вже двері є. А я тут зараз коли навпроти тебе збудую свою хату. Я файно там постелю всередині, все, світло зроблю. Все як має бути. Будівельні блоки. Я-я-яй, ти диви, скільки тут всяких матеріалів. А то їх треба досліджувати? Там, де виживання? О, скло. А, ти хочеш вікно зробити? Нічого собі, прикольно. А, то тут, де вікно пройти не можеш, ні? А, трохи не туди. Ха, диви, не ставив. А, є, ставив. Ну, прикольна хата. 2 хвилини вже пройшло. Ще маєш 8 хвилин на хату. Ну, вже хоч видно хату, яка вона буде. Я собі <clears throat> знизу бетон зроблю. Зверху зроблю. Файно там якусь плитку. Ти тут, я там около води зроблю. Так що можеш з хати виходити собі зразу покупатися або рибу половити з вікна. Все, забирай. То в тебе скільки поверхів буде?
Один.
Один поверх?
Угу.
А ліжко якесь буде всередині?
Ага.
Ха, не туди. Але диви, вона висока в тебе, то ти можеш собі і два поверхи зробити. Але, в принципі, нема на що робити два поверхи. Я, це хатина. Склом тут все заліпе. Опс, не то. Прикольно. Рахуй, в зимі буде падати сніг, він собі буде сидіти в хаті і дивитися через вікно, яка тут холодина. Не туди. Все. Дві стіни вже готові, майже третя. 6 хвилин маєш. Чик-чик, чик-чик. Нормально.
Дах не забудь зробити. То як почнуть дощі падати. Ну, нормас, нормас. Але ще трава в хаті росте, ще треба покосити трохи. Дубові сходи. А, це ти такий дах робиш, я поняв. Це треба запам'ятати, я свій теж такий зроблю. Ага, він робить догори, все, все. Так як сходинки. Я ще собі помалюю другий колір, якщо то може. Диви, яка зараз вийде файна хата. Та ніби сходи до гори. Можеш залізти на дах і йти до гори. Так, з цього боку, напевно, таке саме буде. Ну, у нього ще є 4 хвилини. Що встигне, то встигне. А як не встигне, то що й зробить? Так, нормас. Ну, я думаю, дах він встигне доробити. А меблі? Буде хата без меблів, напевно. Чікс, забирай то. Добре. Ха, не туди. Тут знов треба ці штуки, певно, складати. Мінус. Добре. Диви, а чого воно ставить зразу до гори? Ой-ой, я зараз чую, я таке зараз набудую. Хочу файну хату збудувати. Але не знаю, як в мене вийде. Ну, враховуючи, що перша хата. Я що, я будував франківську ратушу тут в Minecraft було давно, я вже забув як. Диви, прикольно. Ці двері треба позакривати. Я і ще тут вікно. Прикольно вообще. Красота. Вона вже мені подобається, ця хата. Собі зайшов всередину. Двері замкнув і собі сидить тут. Так, тепер він йде щось всередині робити. А що він йде робити? Зараз, певно, буде і ліжко, і купа всього. Ліжко, тумбочки, о, пічка, драбина.
Блок один. Кольоровий. Я з того кольорового собі зроблю підлогу. Я думаю, що має вийти прикольно. Дві кольорові блоки, а дві ліжка нема тут. А, во ліжко. Чорне ліжко. Так. Перше що буде? Що він буде робити? Ти що, хочеш, щоб він виліз на дах? Драбину тут поставити? О, диви ліжко. Два ліжка, нічого собі, двоспальне. Є. Одно ліжко буде. А ні, буде два. А, тут тумбочка, напевно, буде. Та, дивись, там якась. Чи що тут таке? Що тут таке має бути? <laughs> А що ти хочеш зробити? Що ти хочеш зробити?
Та ліжко таке.
А, з боків такі перила? Щоб не падати?
Хотіла, але вже не можу.
Це що таке, пічка?
Угу.
Пічка коло ліжка собі файно тепло буде в зимі. <laughs> Одно вікно розбив. А, тут драбина, напевно, буде. Драбина чи ні? І там вихід на другий поверх?
Так.
Але тобі там треба підлогу якусь зробити, чи ти на дах будеш вилазити?
Ні, то це стрих.
А, стрих. Давай, у тебе ще є одна хвилина.
Одна.
Ну, ти що думав? Час швидко йде. Так, драбина є. Тут треба підлогу якусь робити. А, дивись. Але там щось дуже вузько на стриху. Чи ти зможеш присісти? Йой-йой, диви, як тут все робить швидко. Ха-ха. Диви, вже сонце сідає, диви, який тут краєвид файний. Все. А, во він зробив. Ну, крута хата вийшла. Тут, якщо хтось буде нападати, може собі вилізти на стріх і на стриху сидіти, сховатися.
Ніхто навіть знати не буде, що там на стриху хтось є. Дивись, то потемніло капець, то вже ніч. Да уж хоч тут ніхто нападати не буде. А я зараз попробую зробити на хардкорі до ночі.
Все?
Оце така хата, та? А ну, файно її покажи. Дивись, красота. Гарна, я думав, що вона маленька буде, а вона і велика, гарна велика хата. Ліжко є, що ще там треба? Схованка є на другому поверсі. Крутезна хата вийшла. Шикарна. Відкривай двері, заходь. <laughs> Вибив двері зразу з ноги. А, ти другий хочеш поставити? Дивись, крутезна. Закривай. Свівчик пішов спати. Все, хата зроблена. Мій вихід.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ну що, погнали, тепер моя черга. Так, будую хату. Ну я думав, що я таку велику не збудую. Але вже, яка вийде, така вийде. Так, бігом територію шукаємо. О, диви! Диви, яка класна територія. Ще й зразу все з бетону. Отут я собі збудую хату. Так, а як то все робити, я не знаю.
Все. І тут залутати можеш.
Добре. Ага, я поняв. Так, в мене хата буде з такого. Добре. Оце буде між ними така штука. Але ні, то не файно. Якийсь другий колір треба, давай. Давай така. Ну, стань сюди, це заберися. Це заберися. Так, це що таке? Люк?
Так.
А він відкривається, а це плитка. Добре, назад. Назад. Так. Так, хата буде тут. Давай. Ой! Не то. Красива, велика хата буде. Чекайте, бо я щось таке понабудовував.
Отут може бути склад.
Ну, там склад буде. Ти мені файну ідею дав. Так. Ну, став. А чого він не ставив? Він раз ставив, раз не хоче ставити.
Ні, то ти не міг ставити, бо ти став на той блок.
Добре. Давай. Так, все. Це сюди. Сюди. Супер. Так, щось мусить вийти. Так, дивись, там цей вхід де в мене буде? Тут буде велике вікно.
Так, цю штуку сюди. Я собі на цьому буду ходити. Це в мене така плитка буде в хаті. Що, нормальна плитка?
Та плитка це, щоб не нажимати.
І, забирай.
Тобто на то стаєш і відкриваєш двері.
Тут? То це ця плитка?
Ну, ні. Ти взяв коврик чи що?
А, ну, ти це в мене коврик такий.
А ні, то не коврик.
Так, вікно велике. Це заберемо. Тут велике вікно на 3. Отут закрите буде.
Бо це склад.
Тут буде якийсь склад. Тут взагалі скриня буде. Тут теж велике вікно. Так, тут. 2, 2, раз, два, три. І тут велике вікно. Так, чекай. Забирай геть! Так, вікно. А де вікно? Отут, кольорові. Це вікно, так?
Так. То можна любого кольору взяти скло.
О, давай я таке візьму.
Але це на один блок. Ну, воно не грубе.
А, я понял, я понял, понял. Не, ставимо.
Це грубе.
Я понял. Не, ставимо грубе.
А то
Знаєш, що я забув? Я забув двері зробити. А в мене буде вхід через другий поверх. Це круто. Давай, а як ти до гори лізти? Як ти ліз?
два рази нажми.
А, нічого собі.
І ти літаєш.
Так. А, сила. Добре. Це в мене такі вікна будуть. Добре. Забери. Розбив вікно, купа скла вже в хаті. Нормально. Так. Тут закрито все. Мені тут нічого не треба.
Ну, я такий звичайний дім зробила з дерева.
Ти звичайний дім з дерева зробив, але дуже гарний. Мені дуже сподобалось.
Ну, я і ліпший можу робити.
Та, нічого, на другий раз збудуємо ліпший. На другий раз зробимо режим такий, щоб ми двоє були.
Ну, бо то 10 хвилин дав.
Ей. Чик-чик. І розбудуємося так, взагалі ціле місто збудуємо. Так, все.
Просто 10 хвилин часу було, я не збудувала велике.
Та за 10 хвилин взагалі нормально збудував два поверха. Так, це є. Тепер мені треба тут отако зробити. Нормально, диви, як файно.
А де буде наверх вилазити?
Вхід. Отут буде одна дірка.
В складі?
Так.
То там ж сундук.
Буде сундук з краю так, а з другого краю буду залазити. Вниз. А як вниз?
Вниз, як плавати вниз.
Ага, все, поняв.
У мене таке ніби не хата, а ніби якісь, я не знаю що.
Я би ще зробив басейн.
Чекай, а де драбина? Оце?
Так.
Добре. Залазимо туди.
А може ти би таке зробив в одному відео, я зроблю будинок, а в іншому ти.
Може. А як мені вниз злізти?
За 30 хвилин.
Як мені влізти вниз?
А знов два рази нажми.
О, а ну він вилазить собі, ні? Так, вхід нормальний. Так, чекай, мені ж тут треба. Драбина тут, значить, отут я собі зроблю якісь сходи.
Ти можеш взяти ті сходи, то що я робив колись.
А, точно, ті ж ти робив, а де вони?
Нажми на саме перше.
Та, оце?
Так?
А то є такі кам'яні?
Є.
Аво.
Ні, це такий.
Аво.
Ну і такий є, і інший є.
А ну попробую ці.
Але цей більше похожий на твій.
Більше похоже. Так, чекай. О. Як ти їх ставити? Не тим боком у нас. О, тим. Добре. Чекай, тут якось треба ці штуки, певно.
Та треба знизу починати.
Та я почув зверху, бо я не знаю. Так. Ану. Ну. А чого воно не так стало? Ага. А, все, я понял. Забери. Диви, які файні сходи. Забирай. А тепер якось в бік повернути. О, диви! Нічого собі. То забираю. І ці забираю. Все, диви, я собі тако. Чик, виліз до гори. Тут зайшов всередину. Так, йдемо бігом всередину.
В тебе лишилось.
А чого я не залазив всередину?
В
А, все, заліз.
тебе 5 хвилин, напевно.
Я швидко, та. Так, бігом, ліжко, де? Все, диван, чик, плитка якась. Сундуки, диван. Сюди. Свічка, це що таке? Природні якісь. О, лампочка. Це що, багаття? Ні, багаття в хаті не буду ставити. Стіл.
Це не стіл.
Стіл. А що тут таке? Так, а ще що тут є?
Не знаю.
Скриня де якась? Це скриня?
Скриня.
Це скриня.
Так.
Скриня. А це що таке?
А це їздити на тому може.
Ладно, назад, бо я таки вже. Так, ліжко. Ліжко буде отут.
Інший блок.
Та я поняв. Так, назад.
Ой, тобто іншу. Ну. А ти постав один.
А диви, він не ставить? О, ага, а чого воно таке?
Ну, бо ти поставив цей.
Оце треба?
Забрати.
Це забрати.
Так, і це буде.
Ану. Не ставить?
Боком.
Це теж забрати? А, ні. Забираємо це. Є. Ви можете спати лише вночі. Файно. Так, чекай, скриня. Ну, нормально, буде собі висіти. А що, нормальна скриня? Так, стіл, я собі тут їм, п'ю чай. Що це таке?
Це дзеркало.
А чого воно в польоті?
Ну, бо ти поставив.
На коврику не може стояти? Ну то в мене тут барна стойка.
Це не коврик, це не коврик.
Так, 9. Фонарик. Чикс. Чик, щоб видно, що в мене тут світло світить. О, це краєвид. Дивись, яка хата файна. Так, чекай, я ще щось можу зробити. Я мав якийсь другий жовтий килим, зелений килим, чорний, зелений.
Це коврик.
О, на це воно може буде ставитися.
Ні, теж так само. Буде.
Ха, диви. Забираємо. А ну замість того. Значить, оцю плитку мені не треба ставити, най буде лише там. А тут буде отаке о файне. Диви, яка краса. Ніби трава. Там теж най буде. Супер! Так, до мене ще ніхто не прийшов, ніхто. Забирай. Все. Так, а ну. Отут буде столик. Ні, він все одно там все ставить. Най буде там. Це забираємо. Що ще можеш додати? Так, яблуко якесь. На стіл треба поставити смажену курку. Де? Де? Оп. А чого воно не ставить? <gasps> Назад. Це забрати. О, а тут знизу можу поставити цю. Такий стіл. Так. Краєвид файний. А чого на мене ніхто не нападає?
В тебе 2 хвилини.
2 хвилини? Звідки знаєш? А чого ніхто не нападає?
А ти на бік подивись. На інший. А не так.
А чого ніхто не нападає на мою суперхату?
Це ще не мій.
А, точно. А я думаю, що вони вхід не знайдуть, диви, там бджола літає.
І вони на тебе не будуть нападати, бо ти в креативі.
Бо мене? Бо мою хату взагалі не замітять. Диви, хто би подумав, що тут хата? Ніхто би не подумав.
Я.
Я би ще тут забрав вікно. Вони будуть хіба тако підходити, я тут поставлю ці штуки. І тако, дивіться, о, диви, яка краса. Дивись, оце я розумію хата. Ну, чекай, я зайду всередину і поміняю перспективу камери. Подивимось. Чик.
Так. А ну чекай, як забрати цю скриню, так щоб нічого не було. Звідси повитягувати, так?
Угу.
Сюди, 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 сюди. Все забираємо. Так. Дивись, диви, яка в мене хата. Дивись, крутезна хата вообще.
А тобі що, навіть не потрібно швидко бігати?
А наш. Я ні від кого не тікаю.
Ну так.
Крута хата, дивись.
Все, появляються моби.
Появляється?
І вони тебе не будуть бити.
А чо?
Бо ти в креативі. Ти нема.
Бо я крутий чувак.
В тебе нема сердечок.
А, ну точно нема, де вони?
Бо ти в креативі. Ти можеш все брати.
Супер хата. Все, я думаю, на цьому завершено. Хати ми побудували. <laughs> Диви, яка в мене морда смішна. Назад давай. Так, хату ми збудували. Віталік теж збудував, ми двоє збудували.
Та ти казав, що буде другий поверх.
Другий? Ну, а в мене тут є другий поверх, але це так як балкон. Так що за таку хату можете ставити лайки. За Віталікову хату теж лайки ставити. В коментах пишіть, може щось ще придумаємо. Будемо грати разом, будуватися і виживати в Minecraft. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де
Далі буде ще. Всім пока!
Пока.
мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.